Усім доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Я зараз у саду і вирішив для вас зняти відео, як ми зачищаємо нашу велику кучу дров. Зараз я вам її покажу. Ось така велика куча дров. Ну, тут пару тонн тих дров, вона в висоту десь 3 метри, і ще в ширину туди десь 5 метрів, і ще туди десь 7 метрів. Ну, так що гора велика. Оце мій помічник Бакс. Він мені допомагає наші ті дрова носити. Я от скільки вже нарізав, це десь за 2 дня приблизно на цьому козлі, оце його пилкою. О! О, такі от кучі, ну, отакі дрова я вже звідси приніс. Ось цього я приніс, бо ми різали сухе дерево. Ось це всякі досочки. Ото я горішок ще молодий. Отако включу, щоб вам краще видно було. Він не потрібен, бо він заважав рости сливкам, вишням і іншим деревам. Малині також ось я от пускаю оце все на дрова. Бо там багато щось кучі вже гниле, бо вже багато років вона тут лежить. То я вирішив на кінець її спиляти, щоб вона не заважала. Ось. Багато місця займає. Ну і зараз я покажу, як ми будемо працювати. Ось. Вирішив зняти сьогодні трошки про господарство. От. Зараз я вам покажу, який у нас вид з цієї кучі. Зараз я сюди буду залазити, заходити. Чекайте, ну камеру недобре тримати. Зараз я залізу сюди. Але лізти треба акуратно, бо вона впасти, а я того не хочу. Так що, о! О, і от вид відкривається в нас. Там гори всякі. О! А я отут, ото, на такій от висоті. Зараз будемо працювати. Беремо гілочку якусь, отаку, наприклад, і кидаю її згори, потім буду різати пилкою. О! Треба ще багато що поскидати. Тут повно всяких дров, просто у нас багато є непотрібних дерев. От ми зрізали там черешню одну суху, яблуню. От зараз я, до речі, вам покажу, що в нас з цього вийшло. Дуже багато. Дуже багато дров сухих. А оце кусочок туї. А зараз вам треба її зараз звідси витягнути, тому що вона. О.
Ой, зараз я її запихну, то що вона не хоче щось. Треба щось полегше взяти. Так, що ж взяти, що ж взяти? Зараз я трошки поскидаю і вам покажу результат роботи. От. Я вже трошки дров поскидав. Тепер злажу з цієї горбаки. О, зараз вам покажу результати роботи. О, то мій помічник Бакс, зараз буде він мені допомагати носити дрова. Отакі от гарні є. І отакі палки, то я вам показував. А зараз мій Бакс буде мені допомагати носити. Я буду скидати, а він буде їх брати і носити на кучу. О, бери. О, то от бачите, як поніс. Молодець. І туди він складає. От, бачите, яка купа дров. Допомагає мені. Так. А я поки буду брати великі палки. О, ось таку. І також їх туди все складуємо. О. Зараз покажу, до речі, о, то ти хочеш і велику таскати. Ну, бери велику туди на кучу. Він не справляється з нею. Не справляєшся ти, я тобі поможу трошки. От бачите, вдвох тащимо його на кучу зараз. О, бачите? А оце була наша суха яблунька. Ось тут мені сокиркою треба порубати все. От бачите, яка велика купа дров. Я зараз включив на 0,5, щоб вам було всю купу. Бо в звичайному режимі ось так вона виглядає. Отако, ото. Бачите, яка здорова. Моя рука яка. А яка та куча. Тут вона десь в висоту 1,5 метра. Бо я зараз камеру тримаю на витягнуті руки. Ну і десь в довжину десь під 3 метра. Ось. Зараз. Зараз будемо різати щось. Ось. От таке от у нас козел. От скільки я приніс вже. І от зараз будемо працювати. Ну, знаєте, коли я ріжу дрова, мені дрова, от, мені знімати трохи незручно, тому я зараз наріжу і покажу вам, скільки я нарізав. О. Мені ще багато тут роботи є, так що будемо працювати. У мене вже на каналі давно не виходило відео, то я сьогодні вирішив зняти трошки на іншу тему. Але нічого. От я вже чуть-чуть нарізав, отак от попрацювали гарненько. Хто хоче, пишіть в коментарі, щоб я зробив другу частину. Кому подобається, ось. Так, ну а на сьогодні будемо вже завершувати. Усім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кому подобаються мої відео. Ну і до побачення. Зустрінемося у наступних випусках.